У неї випустили кулі заради забави. Уже рік за повноцінне життя бореться 18-річна мешканка Антрацита, що на Луганщині. Минулого листопада Катерина Уманець потрапила під обстріл. Дівчина лишилася прикутою до інвалідного візка. Чи є шанс стати на ноги? Історію розповість Юлія Міншакірова.
Как настроение? Хорошее.
Рік тому 18-річна Катерина з Антрациту будувала амбітні плани. Навчання у медінституті, друк книги, заняття танцями. Але усе життя перекинув один вечір. Катя та її хлопець потрапили під обстріл на автобусній зупинці.
Парень провожал мою дочь домой, и перед домом у нас остановка недалеко. Они присели на 5 минуточек, там отдыхал военный из казачества, и начали обстреливать остановку. Просто так. Было два огнестрельных ранения у дочери. Получается, мальчик, который рядом был, он взял ее на руки, сразу же домой принес.
Спочатку Катю прооперували у місцевій лікарні, потім відправили до Луганська. Одну з куль лікарі витягли лише за 3 місяці. Тоді ж встановили діагноз – цілковитий розрив спинного мозку.
Когда меня еще увезли в больницу, я спрашивала: я буду ходить, я буду ходить. После 3 месяцев я поняла, что не все так просто, не все так будет просто, очень трудно будет. И когда в Ростове сказали, что разрыв спинного мозга, и сказали мне, говорят, вот у нас тоже мальчики есть, типа ничего, типа такие на коляске рожают детей, я поняла, что нет, это не для меня.
Їй треба було починати реабілітацію якомога раніше, але грошей на лікування не було. За допомогою батьки дівчини звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова, який узяв Катю під опіку.
Лечение тяжело больных и раненых детей для нас приоритет, и мы будем делать все возможное, чтобы эти дети были здоровы и вернулись к полноценной жизни.
Наразі Катя проходить повний курс відновлення у Слов'янську в одному із провідних спеціалізованих санаторіїв. Фахівці центру вражені, як швидко дівчина одужує. Вона вже тримається на ногах без сторонньої допомоги.
Довольно-таки заметный рост, динамика хорошая в движениях.
Говорят, что ну, как бы такие успехи, там лежат люди по 8 лет не могут сделать, там движение элементарное сделать. А у меня получается, ну не знаю, что так, потому что, наверное, сильная такая.
Такий місячний курс реабілітації Катя має проходити кожні півроку.
По статистике, при таких травмах полное выздоровление мы отмечаем у 10% больных. Поэтому мы будем надеяться, что и она относится к этой категории людей.
Сама Катя нікому не дозволяє себе жаліти. Вона сповнена оптимізму і вірить, що не тільки встане на ноги сама, а ще й допоможе іншим.
Хотела поступать в медицинском направлении на психолога, но сейчас, наверное, я чуть передумала, хочу либо на невропатолога, либо тоже на инструктора. Такого же, ну, то есть поднимать таких, как я, да. Я хочу показать, что если сказали приговор, там, вот как у меня разрыв спинного мозга, там, встать невозможно, двигаться не будешь, как бы я хочу ломать стереотипы, что это может, если ты хочешь, ты сможешь.
Юлія Міншакірова, Віктор Шевченко, Володимир Конопля. События, канал «Україна».